ЦВК має зберегти всю документацію, всі протоколи, тому що і Віталій Кличко, і інші лідери опозиції проведемо розслідування і будуть визнані ті депутати, за яких проголосували люди. Не дамо знищити сліди злочинної діяльності фальсифікаторів на виборах. Наша друга вимога, і ми в ній непохитні, повторюємо для тих, хто погано чує, і Азарову, Тігіпку і Януковичу. Люди, яких обрали громади, будуть народними депутатами України. Ніколи ані Засуха, ані інші прізвища не будуть визнані ні людьми, що найголовніше, ні нами в новому парламенті як депутати України. Вони будуть визнані зовсім іншими громадами. І я про це вам доповідаю. Вони будуть визнані міжнародними злочинцями. Нас, вас сьогодні підтримала міжнародна спільнота. Доповідаю вам, що і американські, і європейські правозахисні структури підтримали запровадження списку фальсифікаторів та заборони на їхні поїздки за кордон, а також на арешт їх рахунків. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Але банда, яку представляють ці намісники, які думають, що вони перемагають вибори, є і третя ключова вимога, вимога від нас всіх. Поверніть все вкрадене назад в народний бюджет. Це наш наступний крок. Після міжнародних санкцій в новому парламенті ми всі проведемо і міжнародне розслідування, і повернемо вкрадене від людей знову вам, людям, на соціальні програми, пенсії і на все те, що ми обіцяли кожному з вас.